Вітаю! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ класичної казки Астрід Ліндгрен «Міо мій Міо». Це історія про самотнього хлопчика, який знаходить у собі сили стати героєм. І через його пригоди ми подивимося на вічні теми – на мужність, на дружбу і, звісно, на боротьбу добра зі злом.
Ну що ж, уся ця історія починається з просто разючого контрасту. Уявіть собі, в одному світі живе хлопчик Бусе. Він самотній, нікому не потрібний, з родичами, яким до нього байдуже. А в іншому чарівному світі він – Міо, довгоочікуваний принц, якого безмежно любить батько-король. Це, знаєте, не просто зміна декорацій, це повна зміна його долі.
І ось тут починається його неймовірна трансформація. Хлопчик, який ніколи не знав справжньої любові, раптом опиняється в самому серці королівської родини. Його старе сіре життя назавжди залишається в минулому. А попереду – доля, про яку він навіть і мріяти не міг.
Нове життя в країні далекій – це буквально втілення мрії. Він не просто знаходить дім, він нарешті знаходить себе, дізнавшись своє справжнє ім'я – Міо. Він знаходить батьківську любов, вірність найкращого друга Юм-Юма і відчуття свободи на спині чарівного коня Міраміса. Це світ, де він вперше почувається щасливим і потрібним. Та, як це часто буває в казках, ідилія не може тривати вічно. Над цією прекрасною країною далекою збираються темні хмари, які загрожують знищити все, що стало для Міо таким рідним і дорогим.
І ця тінь, ця загроза має цілком конкретне ім'я. Ідилічному світу протистоїть неймовірно жорстокий лиходій, єдина мета якого – знищити все світле й добре, що так важко було знайти нашому герою. Його звуть Лицар Като. Він править у похмурій країні Чужинецькій і просто не може терпіти, що десь поруч живуть щасливі, працьовиті люди. Кажуть, у нього кам'яне серце, а єдина його мета – сіяти навколо себе біль, руйнування і смерть.
І діяння Като – це справжній жах. Він не просто руйнує, він краде найцінніше – дітей, а отже і майбутнє королівства. Він отруює саму землю, перетворюючи її на мертвий ліс і мертве озеро. Його правління несе лише голод, темряву і нескінченні страждання. Стає зрозуміло, хтось мусить його зупинити.
І саме в цей момент у гру вступає доля. Давнє пророцтво покладає всю надію на порятунок на плечі одного єдиного маленького хлопчика. І його реакція на цей неймовірний тягар дуже, дуже людська.
Легенда каже, що саме нащадок короля має здолати Като, і ця доля, звісно, випадає Міо. Тільки спробуйте уявити, яка неймовірна відповідальність раптом лягає на плечі дитини.
І ось тут ключовий момент, коли Міо усвідомлює, що саме він має вирушити на бій із цим безжальним монстром, що він відчуває? Може, відвагу, впевненість?
Ні, перше, що охоплює його, це страх. Справжній, всепоглинаючий страх. І це, мабуть, найважливіший момент у всій історії. Героїчний шлях починається не з відсутності страху, а з його подолання. Адже тепер, коли Міо нарешті знайшов любов і дім, йому є що захищати і є що втрачати.
Але, на щастя, справжній герой ніколи не залишається самотнім. Щоб здолати таке могутнє зло, Міо потрібна допомога, і він її отримує, причому з найнесподіваніших сторін.
Дивіться, як все складається. По-перше, його вірний друг Юм-Юм без жодних вагань вирушає разом з ним у цю смертельно небезпечну подорож. По-друге, зброяр виковує для нього чарівний меч, єдину зброю, що може пробити кам'яне серце Като. І нарешті, сам світ, сама природа, здається, стає на бік сміливців.
І ця допомога приходить у справді дивовижних формах. Старезне дуб листе дерево стає надійним прихистком у мертвому лісі. Колодязь раптом починає шепотіти, розкриваючи таємниці. Навіть неприступна гора розступається, щоб відкрити їм шлях. Кожен такий момент доводить, коли хтось сміливо виступає проти зла, сили добра об'єднуються, щоб допомогти.
Завдяки всій цій підтримці Міо врешті-решт вдається зробити неможливе – перемогти жорстокого лицаря Като. І ця перемога, вона несе в собі дуже глибокі і позачасові моральні уроки, які, здається, ніколи не втратять своєї актуальності. Та які ж істини нам нагадує ця казка? Ну, по-перше, що любов і дружба – це сила, могутніша за будь-яке зло. По-друге, що зло, зрештою, завжди руйнує того, хто його творить. По-третє, що тепло родинного дому – це найвища цінність. І, мабуть, найголовніше – на шляху до свободи не варто боятися, навіть коли дуже-дуже страшно. І на завершення – питання для роздумів. Ця казка – це ж набагато більше, ніж просто історія. Вона змушує задуматися, а які лицарі Като існують у нашому реальному світі? І чи вистачить нам мужності, як у маленького Міо, щоб вийти їм назустріч?